Це архітекторка Лідія Крейтор, їй дев'яносто шість років. Пригадує, в Кропивницький, тодішній Кіровоград, з Казахстану переїхала, коли їй було двадцять чотири роки, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому. Відтоді працювала архітектором в науково-дослідному інституті.
Я много проектировала. Сейчас даже уже и не помню, что я проектировала. Сейчас я уже старая.
Замість Лідії Крейтор розповідає її син, він теж архітектор.
Основна її заслуга в Кіровограді і, і Кіровоградській області – це філармонія. Вона її запроєктувала, вона е, зустрілася з фахівцями по акустиці і зробили філармонії так, що е, у, у задню стінку мурували, як греки древні робили, глечики, щоб була гарна акустика, щоб не було блуждаючих звуків.
Додає, мама вміла переконувати державних посадовців у доцільності архітектурно-будівельних змін.
Коли треба було, на, на площі була ця будівля адміністрація, Київ не давав розрішення на те, щоб її перебудувати. Лідія Федорівна взяла всі документи, поїхала в Київ, не в Київ, а в Москву. Вона була там на з'їзді архітекторів С С С Р, і там вона зустрілася з міністром будівництва, і з ним мала розмову, і привезла сюди розрішення на будівлю ще одного поверху.
Показує світлини будівель, які спроєктувала його мама. Серед них коледж імені Сая, кінотеатр «Зоряний».
Центральний універмаг наш, нашого міста мав ось такий вид. Це коли він був спроєктований і збудований. Це знімок дві тисячі другого року. Зараз його переробили, фасад трохи змінили, більш, більш сучасним зробили і має назву депо.
Показує, мама має відзнаку за проект планування села Камишувате Новоукраїнського району.
В той час Гіталов був заслужений агроном Радянського Союзу, і він їздив у Сполучені Штати, розмовляв з ним. І для нього вона запроєктувала цей об'єкт, це село, і це було виставлено на конкурс в Москві, на В Д Н Х. І вона там зайняла перше місце, і за це ось відзнака.
Забудова післявоєнного Кіровограда відбувалась в стилі класицизму, розповідає архітекторка Тетяна Пенясь. Серед найбільших проєктів Лідії Крейтор – обласна філармонія, збудована у тисяча дев'ятсот шістдесятому році.
Це якби реконструкція, тому що е, спочатку це був тир кавалерійського училища. Ось він мав довжину дев'яносто шість метрів. Ось, і на містобудівній раді в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році було вирішено е, Скоротити довжину цього тиру наполовину, добудувати до е, цієї будівлі сценічну коробку і прибудувати два е, бічних крила.
З двадцяти будівель Лідії Крейтор сім визнані пам'ятками архітектури. Одна з них – будівля міськради. Ольга Склярук, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.